Слава Україні! Всім привіт! Юрій Басюк знову з вами на зв'язку. Відео вже липень наступив, і сьогоднішню тему я хочу присвятити знову ж таки безпілотній авіації. До речі, хто ще не підписався, якщо ви дивитесь в Ютубі, це червона кнопка під цим відео, subscribe або підписатися. Ну а якщо ви дивитесь в Фейсбуці чи в Інстаграмі, ну там інші засоби, там підписуйтесь через профіль. Заходите в мій профіль і ставите підписатися або додати друга. І в залежності від того, знаю я вас чи ні, ви стаєте або підписником, або ми товаришуємо в соцмережах. Так от, щодо е, безпілотної авіації. Ну, сталося те, про що я казав ще два роки тому, що цей напрямок треба дуже-дуже потужно підсилювати. Да, у нас вже створено окремий рід військ, хоча він тільки існує на папері, самих військ ще немає. Хоча ці війська де-факто існують майже з самого початку е, повномасштабного вторгнення. І навіть до нього були окремі е, підрозділи, які вже використовували безпілотну авіацію для ведення як розвідувальної, так і ударних е, дій. Ще після першого мого, е, першої моєї БРки, першого виходу в зону бойових дій, я казав ще влітку двадцять другого, що цей напрямок е, потребує великих вкладень і за ним велике майбутнє і перспективи. Нарешті це вже починає, хоч і зі скрипом, хоч і через два роки після цих слів реалізовуватися. І от нещодавно, поки я був на нулі, прийшла розпоряга, в якому в нашому конкретному стрілецькому батальйоні офіційно створений окремий взвод БПЛА. Такі ж взводи створені і в сусідніх підрозділах, і всі, всіх батальйонах сто двадцятої бригади. І таких підрозділів буде багато. Крім того, в багатьох потужних бригадах, переважно це сухопутка, е- існують і роти БПЛА, і створюються цілі батальйони. Ну а про такі підрозділи, як Мадяри, ви чули, він трансформується вже в окремий полк. Крім нього, ще існує окремий чотирнадцятий полк БПЛА. Він входить до структури сил спеціальних операцій. Мадярівський полк, це чотириста чотирнадцятий, входить в структуру морської піхоти.
Ну що, ну що ж, я вітаю. Нарешті стрілецькі батальйони посиляться авіацією. Я думаю, що це призведе до того, що можливо, можливо, я ще не знаю точно, хоча дехто каже, що да, такі є, що держава почне снабжати стрілецькі батальйони, не тільки волонтери, не тільки там ради місцеві, постачати нам дрони різного калібру, як і F P V, так і розвідувальні мавіки, так і більш потужні літакові та ударні типу вампірів, типу Баби-Яги засоби. Що до цього це привезе? Ну, це констатація факту, що дрони роблять е, дуже велику роль, відіграють в цій війні. Більш того, от, по моєму досвіду, на ураження за допомогою дронів приходиться, ну, десь до п'ятдесяти відсотків всіх уражень ворога. Тому це, ну, що вам казати, якщо дронами половину техніки та живої сили знищується у ворога, то значить це є основним напрямком е, для розвитку в Збройних силах України. Да, е, ворог теж не стоїть на місці, теж оздоблюється великою кількістю дронів і фахівців, і рештою засобів, в тому числі заводськими засобами ураження за допомогою дронів. У нас ще це переважно все лежить на плечах волонтерів та окремих приватних ініціатив. Але, ну, не можемо ми стояти на місці і чекати, поки там держава, державний механізм почне рухатись і щось робити. Нам ворога треба знищувати сьогодні, а не потім, коли у держави з'являться на це спроможності. Тому
У нас появляться і е, нові спроможності щодо дронів, і
нові спроможності щодо боєприпасів для цих дронів. Ну і головне, нам конче потрібні люди, які це все будуть робити. Тому що, наприклад, в нашому підрозділі новою штаткою передбачається п'ять відділень і аж сорок людей, в тому числі одне відділення це буде займатися суто антидронним е- захистом, а чотири відділення – це два розвідувальних і два ударних відділення Б П Л А, будуть робити гаряче на ділянках фронту, де буде знаходитися наш батальйон. Так само це буде і в інших підрозділах, так само це буде і взагалі по всій ділянці фронту.
Якщо виробництво дронів то є виробництво, то виробництво пілотів – це є люди. Поки що навчальні центри ще не мають такої змоги в достатній кількості випускати аеророзвідників, принаймні фахових аеророзвідників чи ударників. Е, найкращий засіб – це проходження якоїсь приватної школи, отримання первинних навиків керування дроном, а потім уже злагодження у діючому підрозділі, який веде безпосередньо свою діяльність на лінії ел бе зе. І, до речі, саме навчання на лінії ел бе зе є більш фаховим, ніж навчання в навчальному центрі, потім ти приїжджаєш, а там на фронті все по-іншому. Тому що, на жаль, інструкторів з навчальних центрів на ел бе зе чомусь не відпускають, хоча ж про це йшла мова ще півтора року назад, і обіцяли їм і доплати за високу фаховість, і е, періодичні відрядження е, на фронт, але все цього не відбувається чомусь, і інструктори застрягують в тих навичках, тих даних, які ще були півтора року назад. Але ця війна дронів, вона дуже динамічна, і місяць, якщо ти цим не займаєшся, ти дуже-дуже сильно починаєш відставати, і тобі, ну, потрапивши в зону бойових дій, знову-таки не треба опановувати нові навички, про які ти ще за цей місяць міг і не знати, але вони вже впроваджені і повним ходом використовуються. Тому навчання і проходження злагодження вже в бойових колективах, які щоденно працюють цілодобово на лінії зіткнення. От такі справи. В общем, взагалі-то це дуже потрібна річ, і я дуже-дуже чекаю в коментарях ваші пропозиції, що де брати людей, куди і як це зробити, тому що, ну, хоч ми і знаходимося в зоні бойових дій, але Т Ц К щось не дуже поспішає нам постачати людей для того, щоб вони приїхали сюди, ми їх швиденько донавчили тому, що потрібно, і вперед наближати перемогу, тому що дрони – це must have, я ж вам казав, і ви це прекрасно знаєте, ви це бачите і по відео, і по інших каналах доступу. І без цього, ну, зараз буде вкрай важко любому підрозділу. Будь то стрілецький, будь то механізований, будь то навіть підрозділ, який, ну, тих ж повітряні сили. Да, от, знову ж таки відступлюсь. Нещодавний удар по Миргороду, якщо б в цьому підрозділі були засоби РЕР, були засоби РЕБ, можливо, вони б знали, що над аеродромом в Миргороді кружляє ворожий безпілотник, і туди вже наводяться ракетні засоби ураження. Все це можна було уникнути, якщо б в тих же підрозділах повітряних сил були окремі підрозділи безпілотних систем, які використовують, не тільки борються з засоб, як використовуються як засоби ураження, але й борються проти аналогічних засобів ураження з боку ворога. Ті ж шахеди, ті ж крилаті ракети, все це, от ланцети, ви бачили, вже починають збиватися дронами. Отака от цікава тема. Чекаю від вас позитивних відгуків, ну і негативних теж, якщо ви щось хочете сказати інше. Будь-яка думка, вона має право на життя. Не факт, що я з нею погоджусь, але ну, це ж ваше право. Я ж його не буду у вас віднімати. Тому пишіть, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, пишіть позитивні коментарі, пишіть свої пропозиції е, в приватних повідомленнях, пишіть, е, як з вами зв'язатися, якщо ви хочете потрапити в наш підрозділ, тому що е, вакансій дуже багато. Із існуючих сорок у нас заповнено, ну, може, десяток. А все це інше треба доповнювати. І, до речі, питання до Т Ц К. А де люди, які ми відбирали, які йшли відповідну підготовку ще до призову, яких я вів, а потім ви берете, забираєте, перекидаєте в інші підрозділи, тому що так розпорядився командувач. А що командувач доклав до того, щоб ці люди взагалі потрапили у військо і взагалі е, змогли, е, вони йшли конкретно до мене, а не до когось іншого. Якщо ви так будете відноситись, то люди будуть на вас знову ж таки не безпідставно гнати бочку і е, казати, що ви є брехунами. Тому зважте на це. Інакше буде і навіть від пацанів на фронті до вас відношення зовсім інше. Слава Україні! Зустрінемося в наступних відео, зустрінемося на параді перемоги. Ну і welcome безпілотну авіацію нашого підрозділу. Дрони рулять! Слава Україні!